Коли ти знаходиш справу свого життя, ти стаєш, наче ліхтарик, ти весь світишся, тобі постійно є що робити, і всі твої задачі приносять тобі тільки задоволення. Так от сьогодні про це. Я проводила ефір на порталі «Інша ти» для українських жінок і думала, що цей ефір я зможу записати і показати всім своїм глядачам. Але ця платформа була закрита, оскільки дана лекція і дана тема визвала, по-перше, велику зацікавленість аудиторії і була мені також цікавою, я вирішила записати YouTube-ролик, який для вас буде корисний, і ви зможете, передивившись цей ролик, змінити своє життя, додати собі вогнику, додати насолоди і займатися саме тим, що вам подобається. Є така теорія. Для того, щоб знайти те, що дійсно вам потрібно і вам подобається, повинні зійтися 4 коли. Перше коло – те, що мені дуже сильно подобається. Друге – те, що я вмію робити. Третє коло – це те, що потрібно людям, а четверте – найважливіше – те, за що люди готові платити. Так ось почнемо з першого. Коло, що мені подобається робити. Це наші таланти, це наші цінності, це ті моменти, які закривають наші основні потреби. Тут буде, напевно, вправа для вас на дослідження своїх цінностей. Дам вам дві дуже простих і цікавих вправи. Перша буде називатися «Улюблені фотографії», а друга «Цілі, яких ви досягли». Вправа «Улюблені фотографії». Беремо телефончик, скролимо на самий-самий верх і обираємо умовно 15 фотографій, які у вас викликають нереальні емоції, тобто щось там відбулося. І кожну фотографію описуємо. Тут була подорож, я відчула себе вільною, я відчула свободу, ну і так далі. Наприклад, тут була вечеря з родиною, тут я відчула цінність сім'ї, цінність того, що я потрібна, я є частиною великої своєї сімейної системи і так далі. Кожну фотографію ви виписуєте біля неї ті цінності та потреби, які були там закриті. Друга вправа, яку б я запропонувала вам, це вправа на цілі, яких ви досягли. Грубо кажучи, ви описуєте 10 цілей, важливих цілей, які ви досягли в житті. І це повинні бути цілі там, де ви приклали дійсно багато зусиль. І справа також виписуєте, чому я цю ціль хотіла досягти, чи чому я хотів цю ціль досягти. Тобто ви шукаєте тригер мотивації, ви шукаєте, навіщо це мені було потрібно. Ну і, наприклад, якщо це ціль, ми купили квартиру, чи я купила якийсь інвестиційний об'єкт, то це, наприклад, моя цінність в безпеці, моя цінність в продовженні себе, в тому, що розуміти, що буде завтра, ну і так далі. Найчастіше нерухомість – це про безпеку, або нерухомість – це про відчуття себе твердо стоячим на ногах. Ну, часто так описують люди Подібні речі. Якщо у вас це «я знайшов круту роботу», що це для вас? Можливо, це також безпека, можливо, це якесь певне своє самовираження своїх талантів і так далі. І що ви отримаєте як результат цих двох вправ? Ви отримаєте певний набір ваших цінностей та потреб. Ваша задача підкреслити те, що повторюється. Тобто ви обираєте речі, повірте, їх там буде достатньо багато. Те, що і там, і там, і там одне й те саме. І таким чином ви сформуєте певний список своїх цінностей або потреб. Це те, що важливо конкретно вам. І тоді, знайшовши чи шукаючи справу свого життя, ваша задача буде, щоб кожна з цих потреб тим чи іншим чином десь задовольнялася. Тобто, шукаючи справу свого життя, ви повинні розуміти, якщо ви любите, наприклад, новизну, ви любите подорожі, ви любите нові емоції, вам просто заборонено зранку до вечора сидіти в бухгалтерії і рахувати якісь певні розрахунки. Якщо для вас важливий спокій, важливий баланс, гармонія з собою, то, напевно, робота, яка пов'язана з гіпервеликою тривожністю, гіпервеликими емоціями, вам буде складна, тому що вона вас буде виводити з зону комфорту. Тобто, про що йдеться тут? Про те, що потрібно справу свого життя підлаштовувати, щоб вона закривала ваші потреби та цінності. І тоді ви будете відчувати себе щасливими. Перше коло ми розібрали. Підходимо до другого кола. Друге коло – це те, що я вмію робити. Ця історія про ваші сильні сторони. Або також називається кластери мого досвіду, або там можна різні назви шукати, як це називається. Просто говоримо про те, ваш досвід, ваші сильні сторони. Я думаю, що кожен з нас, вже пройшовши певний шлях, має перелік того, що він вміє робити. І повірте, ми це транслюємо. Я людина активна, і якщо я входжу в якийсь проект, навіть якщо я просто починаю, відразу бачать мої сильні сторони. Це найчастіше сила волі, це найчастіше певний напор, це найчастіше рішучість, вміння йти до цілей і так далі. Тобто ці речі, вони до мене приліплені, як частинка мене. І їх відокремити дуже важко. Часто люди їх ховають, соромляться цих своїх сильних сторін. Але насправді це ваш ресурс, це і є ви. Тому коли ми поєднуємо наші цінності і потреби, потім те, що ми вміємо, тобто наші сильні сторони. <laughs> А це приклад того, як наші сильні сторони транслюють себе у світ. Тобто поєднуємо наші сильні сторони, наші таланти, наші вміння і наш досвід, ми отримуємо симбіоз себе як особистості. Те, що мені потрібно для задоволення моїх цінностей та потреб, і те, що я вмію, тобто мій досвід. З цими двома колами ми закінчили.
Тобто наші потреби та цінності, а також наші сильні сторони та таланти. Переходимо до паралельних двох кіл, які вже залежать від вашого оточення, від ваших клієнтів, від людей, які будуть платити саме вам. Тут ми говоримо про що? Про те, що людям потрібно, і те, за що люди готові платити. Часто ці два кола не співпадають. Тобто людям начебто потрібні ваші послуги, але вони не готові платити вам за них. І саме тут більшість людей робить помилку, тому що ми ведемося на історію. Мені дуже подобається, чим ти займаєшся, ти така молодець, але люди не готові за це платити. Нам здається, що людям це потрібно, і можливо так, але вони не готові вам за це давати гроші. І як в такому випадку реалізувати справу свого життя і отримати від цього гроші? Не просто самореалізуватися, а монетизувати. Складне фінансове слово – це, грубо кажучи, продати свою послугу або свій товар. Тобто паралельні два кола – це те, що людям потрібно, і те, за що люди готові платити гроші. Як досліджувати ці два кола? Чи потрібно це людям, ви можете запитати в своєї аудиторії або зробити аналіз ринку, чи є вже такі послуги, чи ці послуги користуються попитом. І тут також є такий підводний камінь, тому що здається, якщо я щось нове придумав, от зараз моє нове, всі в це закохаються. Але насправді ринок створений так, що справжній попит живе там, де дуже велика конкуренція. Якщо є багато консультантів, багато експертів, багато професіоналів в тому, що ви робите, це означає, що це людям потрібно, що люди готові за це платити. Як конкретно вам зрозуміти, чи потрібні ваші послуги вашому оточенню? Тут вам потрібен аналіз ринку. Ви можете створити, наприклад, Google форму і розіслати своїм клієнтам, якщо у вас вже є база клієнтів. Якщо ні, наприклад, ви можете влаштуватися в фірму, де подібні послуги надаються і за це платять гроші. Ви можете вивчити цю сферу досконально або, як мінімум, її почати вивчати для того, щоб зрозуміти, чи потрібна та чи інша послуга вашому клієнту. І остання сфера, четверта, вона, напевно, сама складна, тому що це момент прийняття рішення, чи готові люди платити за вашу послугу, чи готові люди платити за ваші таланти, за ваш досвід і за те, що їм начебто потрібно. Як зрозуміти тут? Тут насправді зараз є продуктовий підхід, коли закидують ідею і дивляться, чи люди платять вже за це. Складний підхід, мені він не завжди зрозумілий, але це підхід, з яким працює Америка, з яким працює Західна Європа і так далі. Про що тут йдеться? Тобто, грубо кажучи, ви даєте рекламу певному продукту і дивитесь, чи є кліки, чи є відгуки, чи люди готові платити вам за вашу послугу. Ми збираємо, грубо кажучи, клуб заінтересованих людей, ті, хто хочуть Ті, хто зацікавлені у вашій послузі або у вашому продукті. І потім вже на основі цього створюється ваш продукт, скажімо так, запаковується. Тобто ідея, звичайно, живе до, але ви вже отримавши фідбек грошима або, як мінімум, зацікавленістю, кількістю людей, які готові за це платити, ви формуєте і запаковуєте свій продукт. Про що тут варто сказати? Важливо назвати ще таку штуку, як MVP. Це Minimal Viable Product. Що це таке? Певний прототип вашого продукту, який може жити умовно вже зараз. Тобто це такий скейт, який їде вже. Спробувати створити продукт найменшими зусиллями. І якщо люди готові у вас його купляти, тоді його вже доробляти і масштабувати. Чому про це варто сказати? Тому що часто люди живуть в своїх мріях, в своїх фантазіях, але не спробувавши, не впровадивши свій продукт чи ідею в ринок, не отримавши перші гроші за цю ідею, дуже складно сказати, чи буде це справою вашого життя. Чому? Тому що коли ви багато віддаєте і не отримуєте фідбеку, тобто не отримуєте віддачі, не отримуєте фінансового задоволення, не отримуєте оплати за свої послуги, це вас веде напряму до вигорання. І повірте, справа вашого життя перетвориться дуже швидко у каторгу вашого життя. Для того, щоб цього не було, будь ласка, тестуйте свої ідеї, пробуйте різне. Часто кажуть, ти не бездарний, ти просто дуже мало пробував. Варто пробувати різні варіанти, різні підходи. І повірте, рано чи пізно щось да вистрелить та принесе вам фінансовий дохід. Шановні друзі, в мене є телеграм-канал «Фінансовий коуч Valeriya Obal». Запрошую вас приєднуватися. Там я даю цікаву інформацію, практичні поради, а також там є прямий контакт зі мною. Тому є можливість продовжувати співпрацю в якомусь певному вузькому колі. Запрошую вас, лайкайте це відео, підписуйтеся, і нас вже майже 500. Тому, отримавши історію з 500 підписників, я обіцяю вам маленький сюрприз для учасників мого клубу, а також для учасників моєї групи, мого телеграм-каналу. Дякую вам і бажаю вам знайти ту справу життя, яка буде задовольняти ваші потреби, яка буде корелювати, відноситись зі вашими цінностями, вона буде потрібна людям, вам за це будуть платити, а також ви будете в цьому найкращі. Бажаю вам успіху!